Може, такі солодкі? Такі солодкі, я думала, що після нічного дощу вони не будуть такі солодкі. А вони солодкі. Так. А ці, а ці не такі солодкі. Ці більші. А треба, може, ти на ту сторону. Привіт. Угу. Полуниця ми, яка? Моя. Це все, що з'їм, та буде моя. Привіт. Е, оце, бачиш, ця, що тут буде, то буде моя. Кошик збираю, але перш ніж позбирати кошик, я шлунок напихаю. Бо така солодка і смачна. А що це? Ням-ням. Ммм, боже, вона така солодка. Вона така добра. Що це? Я це все. А в Англії, в Англії тут є така ферма, що можна самому назбирати полуницю, а потім заплатити. Ну, виходить дешевше, як в магазині. І тут ще плюс, що ти тут наїшся, і вона свіжа. Вона тиждень спокійно в холодильнику стоїть. А я... Це ми вже третій раз їдемо. Олегник, hello. А як вони дізнаються? А вони, а це, ну, їсти можна скільки? Я тільки, е, я тільки плачу за те, що я не збираю кошик. А те, що з'їм, то, то моє. М. Там моя мама теж напихає шлунок. <laughs> А тут зручно. Ми були один раз на такій полуниці, тут навіть не треба збирати. Такі полуниці, що на землі треба було збирати. Це ліпше, бо тут не треба лазити. Ну, мені, в принципі, все рівно, але мамі не дуже було зручно. Ну, як я її тільки рвала, приносила.
М? Диви. Пару тільки в кошику, а решта в шлунок. Я минулий тиждень, як була тут, то я перший раз так само. Кошик був порожній, поки шлунок не напхався. <laughs> Бо я не могла. Вона така смачна, що просто не можу зупинитися. М-м. Класно. І вона чистенька, її, а ще минулої ночі дощ був, ще дощик промив. Краде полуницю. Ні, ну крадемо. Так можна. То так можна. Розумієш? Інакше би тут стояли і пильнували. Або камери були б. Ні, вони б попереджали. Так що то можна. А оці, оці вони, оці дрібні, але вони такі запашні і солодкі. Просто дуже солодкі. Так. А бачите, так багато. І в них тут садять одна е, вже відходить, а нові кущі підростають. Ой, це треба. Треба це. Вчора мав бути стрім І Р Л з виставки, але не було, тому що мама моя в лікарні була. Я її забирала, верніше, вже вчора. І не вийшло мені піти. Так що і квитки пропали. Дивіться, як вона там сидить собі гарнюня. Але нічого, завтра має бути ще е, е, фестиваль їжі в одному такому маєтку тут. Вони кожного року проводять різні акції, не тільки фестиваль їжі, а там різні є е, у них. І я там буду, якщо буде добрий сигнал, бо там в таких маєтках зазвичай сигнал покриття інтернету дуже погано. А якщо ем, буде хороший сигнал, то я зроблю стрімчик завтра. Фестиваль їжі, то місцеві виробники свою продукцію привозять. Надзвичайно смачно. Я тут теж цей фермерський магазин у них є, вони свою продукцію виробляють. Дуже, дуже смачна продукція, все вирощене тут, ну, в екологічному чистому районі. І це все місцевих невеликих фермерів. Так.
Треба трошки у кошик складати.
Маленька, в принципі, я так не
Та маленька її. Вона маленька, але це іншого сорту, і вона має інший смак. Я вже цей. Так. Так, що тут ще у нас є? Треба йти там, де велика. Я велику, як потім минулий тиждень знайшла велику. Там є велика. Там людей багато. Так багато. Я думала, що сьогодні буде вихідний. Ну, як менше людей, бо п'ятниця. Ні. Якась сім'я приїхала. Так, якщо щось вас цікавить, то запитуйте. Буду відповідати. Тут таке, ідеш і збираєш, яка краща. Не збираєш всю підряд. Дякую за follow. Клас, можна не повзати рачки. Так, так, це дуже зручно. Це дуже, до речі, фермери, е, вже такі багато фермерських господарств з полуницею мають такі, е, такі ось, вирощують так полуниці, тому що я недалеко там від мене, бо це трошки далі, це десь хвилин сорок від мене їхати. Ця ферма, вони тут люди можуть збирати. А біля мене там є ягідне господарство. Я бачу, у них теж теплиці з такими. Бачу, там люди збирають. Ну, там є цех переробки зразу, вони то не практикують такі м- речі, щоб люди йшли собі збирати.
Так, так можна збирати, звісно. Ой, яка смач. Солодка, солодка. Дуже солодка полуниця. І головне, що вона чиста, тому що її помиєш, а вона зразу починає довго. Ну і смак, звісно, втрачає з водою. Як трошки вже постоїть і вже її помити, то вона вже не стає така ніяка. М, Дивіться, як там. Як гроно. О, чекайте. Воно. Але тут все дрібна, там велика. А вона ще не достигла. Йдемо туди. Йдемо сюди. Ой, дивіться. Яка вона класна. Ой. Так, ця сумка, вона мені заважає. Це дрібненька, а ця велика. Але це смакує по-іншому. Її кілька з'їш, вона теж наче непогана. Але якщо її мені з'їсти одну таку, одну таку, то мені ця дрібніша краще подобається. На смак. Як їм, та їм.
Там же через ці руки і полив влаштований так. Рурки, так. Руки. Так, ось, бачиш? Воно, бачиш, рурка? Ось, не знаю, що тобі видно. О, бачиш, рурка. І там, напевно, дірки є. І воно, мабуть, поливає. А рурка така, дивись, е, пластикова. Ось. Так. Шлунок починає вже наповнюватися. Бо вона просто така смачна, і просто не можу відірватися від неї. Бо полуниця не, не добра. Та я... М-м, оця просто неймовірно солодка. Вона трішки була тріснута, і, мабуть, почала втрачати вологу. Ну, так як трошки підсушена була. Оця о, теж вона так трошки підтріснута від сонця. А вона дуже солодка. Дивіться, я ще не назбирала, навіть дно не покрила. Так, іду далі. Фу. Так, треба перейти на ряд. Тут дуже дрібна. Тут дуже багато дрібної. Перейду далі туди, там велика. Треба було сумку не брати. Мені заважає. М, дивіться, да. Такими гірляндами висить. Але це ще зелено. Так. Тут так само. Так, це такий самий сорт, як і той. Бачите, це, це інший сорт. Цього і ось ці. І, і з вигляду ягода інакше виглядає. І смаку інакше, і навіть кущ інакший.
Ланин город. Так, Павло, привіт. Угу. Mm. Вона така солодка, аж приторна. Таку полуницю я в магазині ніколи не їла. Навіть і, бо колись на городі була у нас теж полуниця. Вона не була така солодка. Це, можливо, сорт такий. Правда, вона і, і, і інакше виглядала, до речі.
Там збираю.
Ага, так.
І оттуда страх.
Там, де ми тоді були, так.
Я не хочу.
Не хочеш, ти там на лавочку сідай.
Тут навіть були тут гарні такі.
Ага. А ось це опори зверху туди плівка, так. Це плівка, ага. Але зараз не потрібно. Напевно, зиму на весну, щоб вона швидше рання була, тоді вони плівку покривають.
Їх покарає весіллі такі.
А?
Різні подавалися.
Угу. Не.
Тіло.
Якась мені недобра попала, така водяниста дуже. Ще вона недобра. Деколи така сильно солодка попадеться, а потім попадається така, що не солодка. Ой! І скочила сюди. У кошик. Так. Шлунок збирала. Тепер буду збирати у кошик. А то я, дивіться, збираю, збираю. Збираю, збираю шлунок. Рву, рву, і... а кошик порожній. Цю дрібну назбирати. Та велика ще.
Так, треба перейти на інші ряди. Бо тут а, цю добре їсти. Дрібну. А збирати треба велику. А там така гарна. А ну йдемо туди. Буду зараз перебігати з ряда на ряд. Шуйка недобре мені попала. Де? Понизу пройшовся тримером і готово. Саме так. Травичку покосив і все. Вона там. Так.